В останню неділю листопада в Україні очікується похмура погода з дощами, мокрим снігом і просто снігом. Опади очікуються скрізь, крім більшості південних і західних областей. Температура протягом дня буде в межах від 0 до +6 градусів. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні найтепліше буде на Закарпатті, де повітря прогріється до +6 градусів. На решті території очікується холодна погода від +1 до +3. Похмуро. У Чернівецькій області очікуються невеликі дощі, а у Волинській та Рівненській – сніг. У північних областях України сьогодні буде найхолодніше. Тут стовпчики термометрів покажуть всього від 0 до +2 градусів. Місцями очікується мокрий сніг або сніг. У центрі України буде від +1 до +6. Похмуро, суцільна хмарність. Очікуються дощі та мокрий сніг. На жителів сходу України сьогодні також чекає похмура і мокра погода. Тут температура вдень підніметься до +3, +4. Пройдуть невеликі дощі. А в Харківській області ймовірний мокрий сніг. На півдні України сьогодні традиційно буде найтепліше. Стовпчики термометрів покажуть від +4 до +6. У Криму і в Запорізькій області очікуються невеликі дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.